По пориву. Нещодавно був значний порив на магістральній мережі. Мешканці 134 будинків в центральній частині міста були відключені від опалення. Аварійні служби працювали до завершення. До 11 часов ночі ми теплопостачання відновили. Не часто, ну, бувають. Зазвичай це там, в залежності від опалювального періоду і температури зовнішнього повітря. Якщо необхідно там регулювати значну температуру теплоносія в зв'язку з перепадами температури, відбуваються гідроудари, переключення і можливі пориви, які не виявлені були під час проведення гідравлічних випробувань. Ну, але аби не проводилися гідравлічні випробування, то такі пориви були б щодня. А так у нас, ну, зазвичай там один-два порива таких здорових там на місяць протягом опалювального періоду. Значних аварій вони усуваються зазвичай протягом дня, оперативно, а потім вже ми проводимо там роботи з благоустрою і таке інше. Першочергово забезпечуємо мешканців опаленням.
Скаржаться, що неможливо.
Пастеровська 11, не маєте на увазі, це гаряча вода. На Пастеровській 11 відсутнє гаряче водопостачання, там зараз вирішується питання, тому що там неможливо виконати роботи, бо на тепловій мережі над лотком там неможливо вскрити лотки, бо прокладений кабель. Зараз власник кабеля електропередач проводить роботи по його перенесенню. Після перенесення Теплокомуненерго виконає роботи з відновлення гарячого водопостачання.